Любсь, ти така гарна в нас.
Га.
Давай тебе посватаємо.
Та ну, я знаю. А за кого?
Ну, наприклад, є Любуня, який у нас козак гарний.
Та ні, Любуня, ні, не хочу.
Ну, Славуня в нас є, обозний. Такий козак хоч куди.
Та вже сватався до мене Славуня, я вже йому гарбузової каші зварила.
Ну, у нас козаків багато в полку.
Та ні, ну що козак? Мені треба такий от козак, щоб в нього кінь був такий справжній, сталевий, такий міцний, щоб він був такий здоровий, гарний козак. А ще краще, мені ще треба такого козака, щоб міг тако сісти і на край світу зі мною поїхати. Такого хочу.
Де ж такого знайти?
Та я знаю. Може, на Кавказі такий є?
Треба подумати.
А що ж там думати? Треба перевірити, чи є козаки на Кавказі. Знаєш що? Йду я, пане Гуршале, у загул.
Оце куди.
Ха, я тобі потім розкажу. Ми їдемо на загул. Справжня козачка навіть на Кавказі знайде бувалого козака та пораду отримає цінну. От і я знайшла собі нових друзів і дізналася, як обрати собі найкращого чоловіка, ще й байкера до того ж. Що має зробити господиня, який вона має зробити такий шашлик, щоб козак з'їв і байкер сказав: все, навіки ти моя, в моєму серці.
То ще зависить від дівчини. Яка за гарна дівчина? У нас на Україні дуже гарні дівчата.
Між дівчатами завжди існує жіноча солідарність. Саме тому байкерші загулу відкрили мені власні таємниці коронної страви. Який має справжня українська господиня зробити шашлик своєму байкеру, щоб його серце просто було підкорене?
С любовью.
А має ще...
С душой, с любовью, и все будет тогда отлично. Ну, конечно же, со своими секретиками.
Та дізнатися рецепт справжнього байкерського шашлику нам все ж таки вдалося.
В нем есть специальный, никому неизвестный рецепт.
Древний, грузинский, а молдавский.
Древний. Древних. Древ... Не грузинский. Грузинско-молдавско-грузинский рецепт есть, который может быть, если, конечно, <laughs> да, если, конечно, хватит в этого.
Папа грузин, мама молдаванка.
Вот, попробуйте.
Ну, я еврей, да.
В нем есть э, э, таинственное э, зелье, которое, которое действительно никто не знает. Я привез его специально с Молдавии.
По натуральной рецептуре, где только натуральный продукт, очень далек от всех этих пакетиков, всего там специально привезенный. А в качестве приправ использовал, у меня когда-то сын был в Абхазии, отдыхал, я оттуда привез вот натуральную абхазскую приправу. Поэтому как-то я выделил, так жалко-жалко было, ну, думаю, ладно, черт с ним. А самое главное, да, все мы это смешали, опять же, обязательно лук. Получилась вот такая вот штука. Ее даже можно попробовать на пальчик.
Очень вкусно.
На мотозагул приїхали гості звідусіль. Чотири дні неймовірного драйву, веселощів, танців і пригод. Перший день біля ватри смажили шашлики, співали пісні і танцювали до світанку. Всі разом, нові та старі друзі, складалося враження, що всі знають один одного багато років, навіть якщо бачилися вперше. Але жоден мотозагул не минає без інтриги.
Ты моя Зурико, какая красивая у вас, такие красивые здесь девушки. А ты замужем, не замужем, свободная?
Ні, ні, не замужем, свободна.
Слушай, смотри, какой жених. Я такой жених, у меня поля. сто тысяч баранов. сто тысяч баранов растет.
Ого.
Делаем сыр вкусный.
А картошка?
Европу.
Картошка є?
Европу отправляем.
Бараболю садите?
Картошка у нас горы, нас негде садить. Винограда много, целая куча. О, здравствуй, смотри, смотри, это мой двоюродный дядя, дядя Вахтанг.
Огонь! Сейчас, пожалуйста, огонь! Вот ты.
Нас на, в горах очень холодные горы, очень холодные горы, приходится носить бороду, потому что мы замерзаем, замерзаем. А ты такая теплая, такое сердце, такое сердце.
По-українськи жінки, вони гарячі, вони палкі, вони пристрасні. Так само, як кавказькі хлопці.
Ну, я, я знаю, я ж приехал специально сюда к вам посмотреть, где бы такую невесту на...
А шабля в тебе є?
У меня нет, кинжал есть настоящий такой, настоящий джигитский кинжал, который, этот кинжал достался мне от моего отца, а моему отцу от моего деда, а деду от прадеда. В общем, такой именной настоящий острый кинжал.
У байкерів і козаків, як виявляється, багато спільного. Наприклад, вони цінують свободу, люблять дівчат, а більше за дівчат вони люблять коней. Щоправда, у байкерів коні сталеві. Як має глядіти жінка, справжня козачка, за конем свого байкера?
Мити його, любити свого козака і свого чоловічого
Коня?
коня, да?
То в хорошого козака має бути гарне місце для його козачки, так?
Да, да, да.
Скажіть, а ви свою козачку частенько катаєте?
Ну, стараюся, як по можливості.
Смотри, Сулико, вот это мой настоящий железный конь. Представляешь, в одном коне сто лошадей, целый табун. Смотри, какой красивый, блестящий. Специально для тебя натер. Присядь, какое мягкое кресло. О-о-о. Попа говорит спасибо. <laughs> Едешь, волосы назад, скорость, ветер, такая красота. Буду катать тебя по нашим горам, красивым, хорошим винницким дорогам.
А до мами повезеш?
До мамы, до мамы.
До моєї мами.
А у тебя хорошая мама? А то я знаю, мамы такие, знаешь, есть.
У мене найкраща в світі мама. Борщ варить, млинці робить, зятя не сварить.
О, зятя, а.
І має, знає, що і має дуже великий гарний город. Ну, я тобі потім розкажу, що таке город.
О, как, какая мама!
В наступні два дні на сцені відбувалося неймовірне дійство. Виступи рок-гуртів, кавказькі танці, освідчення в коханні, а за кулісами купа фото на згадку.
Було не робити тіло гріхів. Я маю надію, ти ся вернеш додому.
Цього року вінницький гурт «Не лізь, бо вб'є» подарували фестивалю «Мотозагул» байкерський славень. Цей трек настільки драйвовий, що просто приречений стати хітом.
Загул нас двоє звільнив людей, загул знає сталевих коней, загул воля і гріх підібрались притул, іде загул, іде загул. Ей, загул!
Знаєш що? Ну то засилай сватів, а я буду піч колупати.
О, все тоді, договорились. Як там тебе звати? Я вже починаю оце вчити українську мову.
Мене звати Любов. Любов.
Сурико моя, Сурико, будеш... На грузинском любовь это Сурико, будешь Сурико. <laughs>
А отак, певне, я і знайшла свого козака на Кавказі. Саме таким веселим та гарячим був мотозагул на Кавказі. Ми дякуємо організаторам фесту за чудовий настрій та купу позитивних емоцій. Любов Завальнюк, Володимир Романенко. Спеціально для «Vlasno info».